А чи відчули ви на собі підняття тарифів?
Нет еще.
Боюсь получить инфаркт, поэтому не думаю об этом.
Поки ще ні.
Ні, не відчув.
Ну, конечно, это все, наверное, ощутили на себе.
Каждый раз пытаются запутать эти платежки так, чтобы ты ничего не понял.
Пока нет.
Ще ні.
Я ні.
Ну а як же? Я ще відчув.
Ні, ще ні, бо не почався опалювальний сезон.
Скільки у вас повинен бути дохід, е, щоб ви безболісно могли платити за нові комунальні послуги?
Я з Донбасу. Для мене це взагалі питання непід'ємне.
Думаю, тисяч ну, п'ятнадцять гривень.
Ну, минимум шесть тысяч.
Наприклад, зараз для Києва тисяч вісім гривень потрібно.
Ну, тисяч шість хоча б.
Ну, я думаю, семь тысяч нормально будет.
Хоча б десять тисяч я маю заробляти. А справа в тому, що заробляю я, дай Боже, щоб три.
Да, до пяти.
Ну, десяти, наверное, хватило бы.
Та тисяч десять в місяць мінімально.
Ну, десять тисяч не помешало бы.
п'ятнадцять-двадцять відсотків мають складати комунальні платежі.
Якщо ціни на комунальні послуги будуть і надалі зростати, що ви будете робити?
Цікаве питання, не знаю.
Буду платити скільки зможу, а потім перестану.
Буду платить, конечно. Буду экономить на чем-то другом.
Ну, я думаю, что Киев вряд ли поднимется, а регионы, они более активные, придут в Киев и будут тут, наверное, громить, так сказать, я знаю.
До Верховної Ради підемо. Будемо драться.
Треба навчитись більше заробляти.
Поки що не знаю. Ну, будемо, у наш дом зараз планує О С Б Б. Може, це якось допоможе в цій сфері.
Буду продовжувати економити.
Ну, я не знаю, мабуть, шукати альтернативні шляхи доходу, підробітки.
Пока будет хватать, платить буду платить, не, перест... не будет хватать, значит, не буду платить.
А в моїй сім'ї така політика, що якщо не буде можливості платити, скажімо так, то платити ми просто не будемо. Або поїсти, або, вибачте, заплатити за газ.